Держава у війні, але це не заважає українцям виховувати нове покоління із патріотичною свідомістю. У Вінниці одну із найпотрібніших, але разом із тим небезпечних професій рятувальника цьогоріч обрало для себе 76 юнаків та дівчат.
Слава Україні!
Підтягнуті в одностроях упродовж 3 років вони навчатимуться боротись із наслідками стихії, витягувати людей із палаючих будинків, діставати із понівечених автівок.
Спасати життя, рятувати, гасити пожежі. Я не хочу сидіти без діла, хочу бути героєм для людей.
Закінчив 9 клас і зрозумів, щоб не сидіти без діла, а рятувати людей.
Хвилюються не менше за вступників і їхні батьки, та зізнаються, це приємна суміш емоцій гордості і щастя. Софія Оначенко розповідає, її син хотів захищати країну, починаючи із 7 класу, і вже у 9-му визначився саме з фахом рятувальника.
Це тривога за свою дитину, тому що ми живемо не в легкий зараз час. Він вибрав таку професію, тому ми, як батьки, вирішили його підтримати і будемо підтримувати в подальшому.
І ось він, найважливіший момент – присяга на вірність державі та народу України.
Пане підполковнику, курсант Танцюра для складу присяги прибув. Присягаю з високою відповідальністю використовувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність.
У цей день в училищі відзначили одразу кілька визначних дат – 50 років закладу, а також відкриття музею. Приурочили захід і до Дня рятувальника, який в Україні відзначають 17 вересня. Привітав зі сцени курсантів та ліцеїстів начальник училища Микола Говорущак, зауваживши, армія героїв без зброї, як називають рятувальників нині, невід'ємна складова переможного фронту.
На превеликий жаль, і нашим курсантам довелося вже відчути на смак професію, котру вони тільки опановують. Ще до випускного наші хлопці пройшли справжнє бойове хрещення. Під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів в аеропорту Вінниця та на площі Перемоги вони проявили неабияку стійкість та мужність.
Попри велику кількість жертв, масштабні завали та високий рівень напруги, 80 курсантів третього курсу училища спрацювали професійно. Для хлопців це був не перший виїзд, але такі масштаби навіть бувалі надзвичайники не інакше як жахом та пеклом не називають.
Всі згуртувалися, почали працювати, почали допомагати один одному і почали Відводити людей навпаки навіть загуртувало і є тепер бажання ще краще працювати.
Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв України. На території училища відкрили ще й пам'ятник рятувальникам, які віддали життя, виконуючи службовий обов'язок.